Каждая свинья говорит о своей правде, но не говорит, а хрюкает.
Вітаю! Ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Син зірки Червоної шапочки Поплавської вирушив на війну вбивати українців. А от актор Дмитро Нагієв таємно пожертвував шалені гроші на підтримку України. Деталі за хвилину.
А что случилось, ребята?
Російська акторка, зірка радянської стрічки «Червона шапочка» Яна Поплавська прокоментувала, що її старший син Клим поїхав брати участь у повномасштабній війні РФ проти України.
Отговаривать я, предваряя твой вопрос, я не могу.
Як повідомляють російські ЗМІ, на війні син путіністки буде не лише вбивати українців, а й знімати про це фільм. Поплавська заявила, що дуже пишається сином. Син пройшов навчання в Гудермесі, сам екіпірувався, сам працює та знімає. Я його люблю, поважаю і пишаюся ним. Але він мені практично нічого не говорить, і ми всі про це знаємо. Окрім слів «Мам, я люблю тебе», все добре, все нормально. Я від нього інших слів не чула, сказала Поплавська.
Я боюсь. Я думаю, что любая мать боится. Отговаривать я, предваряя твой вопрос, я не могу.
Окрім того, одіозна акторка заявила, що вона невдовзі й сама вирушить на Донбас. Мовляв, вона активно закуповує грузи для окупантів, ночами не спить і збирає російським загарбникам допомогу.
Не получится сидеть же на двух стульях. Никак. Нужно все-таки определиться.
Ми спимо по 3-4 години, збираючи та закуповуючи вантажі, вкладаємо свої гроші. Я, щоправда, не заробляю кілька мільйонів. Заробила б, віддала б. У мене зараз зібрано величезний вантаж, і я сама поїду на Донбас. Перед Новим роком величезний військовий КАМАЗ уже пішов до Луганська, сказала артистка-путіністка. Як повідомлялося раніше, син Поплавської проходив військову підготовку у Чечні.
Каждая свинья говорит о своей правде, но не говорит, а хрюкает.
Російська акторка, затята путіністка Яна Поплавська, відома роллю Червоної шапочки в одноіменній радянській стрічці, заявила, що її син поїхав готуватися до війни проти українців. Як повідомляють російські ЗМІ, артистка, яка підтримує вбивство українців, також сказала, що якщо її дітям та чоловікові прийдуть повістки, вона також вирушить на фронт. За словами Поплавської, її старший син Клім наразі перебуває в Чечні, де проходить військову підготовку. Він вирішив не чекати, поки його призвуть, та самостійно висловив бажання стати гарматним м'ясом на українській землі.
А что случилось, ребята?
Поплавська уточнила, що Клім вирушив до Гудермеса, до Російського університету спецназу. Втім, сини артистки в армії не служили, бо були визнані обмежено придатними. Проте жінка не має нічого проти того, аби її син помер за ідеї кремлівського диктатора, якщо йому надійде повістка. Нагадаю, що Яна Поплавська є активною путіністкою. Від 2014 року вона активно підтримує криваву політику Кремля щодо України. 2017 року одіозна акторка заявила, що Україна вбиває мирне населення Донбасу.
Не получится сидеть же на двух стульях. Никак. Нужно все-таки определиться.
Російський актор Дмитро Нагієв нібито віддав 200 мільйонів рублів, а це 107 мільйонів гривень на підтримку російської війни в Україні. Однак свою причетність до геноциду артист воліє не розголошувати. Про це повідомили російські ЗМІ з посиланням на режисера лялькового театру Бориса Костянтинова. Сам виконавець ролей бандитів у посередніх російських серіалах та фільмах новину ще не прокоментував. Звістка про те, що Нагієв підтримує війну, миттю стала сенсацією в російському ЗМІ. Справа в тому, що актор досі ніяк не прокоментував війну в Україні. Тому російські шанувальники підозрювали, що Нагієв засуджує злочинний напад. 12 березня Нагієв опублікував чорно-біле відео, де голить голову під пісню «Поїзд в огне» гурту «Акваріум», учасники якого засудили війну в Україні. Тоді росіянин написав: «До побачення, ми обов'язково зустрінемося. Я вас люблю, незважаючи на терпкий смак загублених надій. Як казав мій дід перед причастям, що ж я старий накоїв».
Каждая свинья говорит о своей правде, но не говорит, а хрюкает.
Протягом останнього року Дмитро Нагієв не брав участі в російських ТБ-проєктах, майже не вів соцмережі та зник з інфопростору. Росіяни навіть підозрювали, що артист виїхав з РФ, але він спростував чутки.
Для тех, кто спрашивает, где я. Здесь я.
До сьогодні ніхто не міг відверто розповісти, чи засуджує зірка терористичні атаки Росії на Україну. Якщо інформація про його пожертву російській армії підтвердиться, позиція Нагієва стане загальновідомою і потягне за собою наслідки. І от Нагієв спростував інформацію та запевнив, що особисті кошти на потреби російських окупантів не витрачав. Про це пишуть у пропагандистському телеграм-каналі. Такої суми у мене, на жаль, немає, заявив зірка серіалів «Фізрук» та «Кухня». Зазначу, новина про те, що актор нібито пожертвував гроші на війну, стала відома з допису режисера лялькового театру Бориса Константинова в соцмережах. Зазначу, що новина про те, що актор нібито пожертвував гроші на війну, стала відома з допису режисера лялькового театру Бориса Константинова в соцмережах. Втім, сам автор фейку пізніше заявив, що взагалі не знає, хто такий Нагієв.
Для тех, кто спрашивает, где я. Здесь я. Тем, кто говорит, уезжай отсюда. Сам уезжай отсюда. Дима дома.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. І пам'ятайте, ми сила, нас не зламати. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Кажется, что и настроения новогоднего нет, и вокруг так себе. Всему можно противостоять. Ну, конечно, кроме обнуления и смерти близких. А так, главное начать с себя. Я это говорю не вам, в первую очередь себе. Я уже стал добрее. Я почти перестал завидовать, чтобы вокруг стало чисто, а наверху мудро и светло. Я вас люблю. С Новым годом!